Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на огляді буде на каналі ось така посилочка. І зараз ми подивимось, що в ній є. Поїхали. Це буде відео про технічні характеристики цього пристрою, який лежить в цій коробці. Показуємо, що це є. Значить, ось таким чином запакували мені ось такі чудові навушники. Значить, дивіться, що це за навушники, для чого вони потрібні, де вони використовуються і, в принципі, на що я їх замовив. Значить, ця фірма 3M, от, Peltor Optime 3, так називаються ці навушники. Купував їх на OLX, продавець запевнив, що вони повністю нові. От, ну, чесно кажучи, не знаю, чи використовувалися вони, чи не використовувалися. На вигляд нічого, але трошки от оці частинки, які глянцеві, вони якби не те, що пошкоджені, але з слідами, скажімо так, використання. От, але вони були, знову ж таки, без коробки у продавця, тому, може, десь просто лежали таким чином, затерлися трошки. Значить, тепер давайте поговоримо про, в принципі, ці наушники, навіщо я їх купував і де вони використовуються. Значить, це у фірми 3M, це дуже крута фірма, хто не знає, вони випускають достатньо велику кількість різноманітної продукції. Це і медична продукція, і продукція для військових, і для будівельників. Там дуже багато різних категорій і всього іншого. Значить, чому я обрав саме ці наушники і навіщо вони мені потрібні? Значить, я їх обрав для того, щоб використовувати їх в стрілецькому закритому тирі. Це, знову ж таки, пасивні наушники. Є ще варіант активних наушників у того ж 3M, але вони дуже-дуже дорогі. Значить, я обрав чому саме такі? Оці от Optim 3, теж називається моделька, тут є такі три от точечки. У них є моделька з однією точечкою, тобто, відповідно, це буде Optim 1, 2 і 3. От, тобто тут є три класи, скажімо так, захисту слуху. От, це найкращий захист. Тут є, скажімо так, в них такий показник, який називається акустична ефективність або SNR. Так от, в цих наушниках тут аж цілих 35 дБ. Це достатньо високий рівень захисту вашого слуху. І ці наушники рекомендуються, знову ж таки, це не спеціалізовані наушники для захисту при стрільбі. От, це наушники для гучних, скажімо так, дуже робіт постійних, для людей, які займаються на якихось там верстатах, станках, якомусь важкому такому обладнанні. От, але це максимально можливий захист з того, що я знайшов в пасивних навушниках. Значиться, що ще? Давайте поговоримо, чому саме такий рівень максимальний я обирав. Значиться, знову ж таки, перед тим, як купувати якусь річ, обов'язково погугліть, дізнайтеся, що підходить для тих або інших завдань і задач. Бо я почав шукати, знову ж таки, наушники більш прості з значенням оцим от акустичної ефективності трошки меншим, 22-20 дБ. На що це впливає і як це позначається? Значить, дивіться, є два значення, коли будете обирати наушники, хто буде обирати, будь то навушники пасивні або активні, а там є такі значення, які можуть відрізнятися, ця акустична ефективність, може бути SNR або NRR. Так от, NRR – це стандарт Сполучених Штатів Америки, а SNR – це міжнародний стандарт. Оці наушники сертифіковані за міжнародним стандартом. От, моделька, до речі, називається H540A. Це я вже тут бачив. Далі продовжимо. Чому я брав саме 35, оце означення? А коли я почав вникати в деталі, слухати вже відео військових, тих людей, які займаються безпосередньо на стрільбищах і в закритих і відкритих тирах, то вони кажуть, що саме для закритих тирів значення повинно бути від 27 дБ і вище. Тобто краще, щоб воно перевалювало за 30 значення. От. Хто не стріляв жодного разу в закритому тирі, мається на увазі не з пневматики або там страйкбольної зброї, а саме з бойової зброї, або коли поруч з вами, от я нещодавно був на стрільбищі закритому, і поруч зі мною стріляли з калібру 7,62. Це було надзвичайно гучно в тирі для сторонніх, скажімо так, або відвідувачів видають простецькі дешеві навушники, які поганенько захищають слух, але знову ж таки краще, ніж нічого. От. І дуже важко стріляти поруч з людиною, яка стріляє з якихось таких калібрів, типу 5,45 або 7,62, або ще більше. От. Я думаю, що якщо це буде 12 калібр в закритому тирі, це буде ще гучніше і давити на слух. Тому було прийнято рішення придбати ось такі наушники. Я пристрілював пневматику, мені потрібна була відстань 25-50 метрів. Як придбав оптичний приціл, треба було його пристріляти, скажімо так.
От, і я відмучився в іншому приміщенні, хотів рубіж 25 метрів, це вже потім, а до цього хотів 50 метрів, але там стріляли 7,62, тому довелось перейти на 25-метровий рубіж. Там, де було тихіше, це було сусіднє приміщення, і там було більш комфортно стріляти, скажімо так, в тих штатних наушниках, які видавалися. От, зараз же я знову ж таки планую придбати вже арку, або знову ж таки є задача ще пристріляти дві пневматичні гвинтівки, і поруч можуть стріляти люди з таких подібних калібрів. От, тому от обрав ось такі чудові навушники. Тому знову ж таки, обираєте навушники правильно. Якщо обираєте для тирів відкритого типу або полігонів і стріляти з калібрів, знову ж таки, типу там 7,62, 5,45, або це буде просто пневматика, поруч з вами хтось може стріляти, це може бути значення і в 20, 22, 25 дБ. Цього буде абсолютно достатньо. А от, якщо ви берете закриті приміщення тири, то значення повинно бути від 27, а краще 30 і більше. От, тому я брав саме ці 35. Давайте тепер я їх поміряю, покажу вам тут, що ще є, які характеристики я знайшов в інтернеті, але знову ж таки основне для цих навушників це оце от значення акустичної ефективності 35 дБ. Значить, матеріал АБС пластик, виробник США. Значить, тепер давайте, що пише сам виробник про те, як працюють саме ці от навушники, чому вони ефективні. Вони достатньо широкі. Тобто ви, коли будете обирати навушники, є більш тонкі, є більш великі такі. До речі, у 3M є спеціальна серія, яка саме стрілецька, але, на жаль, значення там набагато менше, ніж 35 дБ. Значить, регульоване оце от для вашої голови, скажімо так. Я вже там регулював на пошті, коли забирав. От показую, як вони виглядають на мені, скажімо так. Достатньо круто глушать всі звуки, які є навколо. От, кріплення, знову ж таки, тут пластик, металеві дужки і така, ну, м'якенька, в принципі, з м'якого матеріалу оця штука, щоб не давило це все діло на вуха. Наскільки воно буде давити в процесі експлуатації от цими амбушюрами, я, чесно кажучи, не знаю, буду перевіряти. От, але ефективність у них достатньо висока, це відчувається вже, коли просто надягаєш ці штуки на голову. Значить, що пише про ефективність? Значить, дослівно читаю. Їхня ефективність заснована на технології подвійного корпусу звукоізольованих оцих от чашок, що, знову ж таки, зводить до мінімуму резонансний ефект, що виникає в області вузлів кріплення самих навушників, оцих от чашок. А така конструкція, знову ж таки, Забезпечує максимальну ефективність заглушення шумів у смузі ВЧ, тобто високих частот. В той час, як подвійний корпус чашок завдяки великому об'єму надзвичайно ефективно приглушує НЧ шум, тобто низькочастотний шум. От, ну це те, що пишуть про них самі виробники. От, тому буду використовувати такий варіант. Я замовив ще собі, знову ж таки, знайшов схожі навушники, але активні. В чому перевага і в чому відмінність, хто не знає, пасивних навушників і активних. Ці ви надягаєте, і вони знову ж таки приглушують абсолютно всі звуки, які є навколо. А у навушників активних принцип дії абсолютно інший. Там є мікрофони, а там є, виходить, динаміки, там є батарейки, тобто якась активна система, яка функціонує наступним чином. Якщо звук навколишнього середовища перевищує значення десь там 75-80 дБ, ці звуки просто відсікаються. Як активні наушники це з'ясовують? За допомогою вмонтованих мікрофонів. А звуки до цього значення або меншого, в залежності від виробника, ви можете чути. Тобто пригнічуються тільки ті звуки, які здатні зашкодити ваш слух. Тому, друзі, захист слуху – це абсолютно потрібна річ. Неважливо, це буде відкритий тир, полігон або ви військовий, і там особливо потрібен захист слуху, або ви просто стріляєте в тирі, забезпечте себе тим, щоб забезпечити захист вашого слуху обов'язково, бо клітини слухові, на жаль, не відновлюються. Тобто, якщо ви слух втрачаєте, це вже, на жаль, назавжди. От, тому купуйте, захищайте слух, особливо, якщо ви займаєтеся якимось стрільбами, тренуваннями з якихось калібрів в закритому приміщенні, або хтось біля вас буде стріляти з таких калібрів, тобто на закритий тир, навіть якщо ви стріляєте з пневматики, беріть з собою цю штуку, бо поруч може хтось стріляти з потужних калібрів. От така штука є. Всім рекомендую. Друзі, війна триває, ми обов'язково переможемо. Допомога від США вже прийшла, скажімо так, частково, от, або ще не прийшла, не знаю, але вже повинна бути. Те, що пишуть в телеграм-каналах. Сподіваюсь, що скоро це все діло все пройде, прийде, будемо більш захищені від агресора і, скажімо так, більш ефективно захищати себе і свої домівки. Велика вдячність, знову ж таки, ЗСУ, всім, хто нас захищає. Ми, в свою чергу, працюємо і донатимо для армії, їм допомагаємо, тому не забувайте це робити. Всім рекомендую наш волонтерський центр, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та волонтерам на Криворізькій 2 в місті Дніпро. Ми ефективно допомагаємо і переселенцям, і ветеранам, і армії. Всім до побачення!